А ну, хто шарить в цих темах всіх позолота, афінаж і так далі. От дивіться, от є от такі от розйоми. От. Вони начебто посеребрені. Але дивіться, я провів такий експеримент. От взяв різні. І ці штуки, які мають посеребрення. Ну, взяв, пропилив. Ну, от, допустим, от ці ножки. І ці ножки, якщо ся придивити, ну, зараз під мікроскопом покажу, то там видно, що вони, ну, то пропилив, і видно, що вони там мідь або, ну, що типу, блін, давай мікроскоп. В общем, там видно, що вони жовті. Та йо-майо. Коротше, дальше. Секундочку, зараз подивлюся на цей. Ну, оцей теж видно, що там жовтий, просто жовтий. А от ці розйоми, я його пропилив. Зараз, чекайте, мікроскоп настрою. І він як снаружи, так і всередині, він одного кольору. Тобто нема такого, якби то одинакового кольору. Можуть бути вони повністю з серебра, чи то у мене глюка просто. Чи ні? Ні, походу під мікроскопом видно, що вони якісь. А, да, ні, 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 все, вижу. Да, посеребрення. Тому що там більш жовтий метал. Ну, я сумніваюся, що золото покрилось серебром, правильно же? Ось які вони всередині. Блін. А так на нього дивишся, навіть ото його пропилив, він білий. Ну, коротше, посеребрення. Все, отбой.